Люди добрі, виспукайте мене, будь ласка, ви що показилися, коли ми звертаємося до вас з проханням допомогти, ви пишете такі поради. Йди до влади, йди туди. Люди, фронт, сунеться. Сунеться вглиб країни, Орда пре. Ви бачите постійно, що я звертаюся до вас з проханням допомогти, принижуючись. Вельєте мене брудом. Зараз я прошу для підрозділу БПЛА на півдні, які відронами нищить окупантів. Він терміновим не підламаріка. Люди, я вас було поширюємо, я зеле. Що з вами сталося? Попереду чекаємо важкий ворожий наступ, Такі як ти за весь час повноважного торгування. Люди, зрозумійте все, допомагайте. Не розраховуйте на ману небесу, на когось, допомагайте. Війна кожного стосується. Не для себе просять хлопці, не для себе.